Розклад для Терезів на наступний тиждень. Щось у вашій фінансовій сфері наступного тижня піде не за планом. Ви на щось там розраховуєте, або ви так звикли, що отакі, отакі, отакі події у вас ідуть в фінансовій сфері. Але наступного тижня щось трішки станеться не так. Чи якісь перепони в проєкті, якщо ви якийсь проєкт там розпочали, чи в бізнесі якісь перепони, чи затримки якісь з платежами, чи ваші зусилля не даватимуть тих результатів, які мали б дати. Не настільки все добре, як то мало бути. Стосовно вашого здоров'я, не забувайте, що гроші заробляти потрібно, щось там по дому робити потрібно, але відпочивати також потрібно. Бо схоже на те, що ви дещо підзабили на свій відпочинок, і ваш організм трішки підвтомився, і йому б таки потрібно б відпочити, не впахувати його до стану «я більше не можу». В романтичних стосунках, на жаль, у вас наступного тижня буде якось так прохолодно. Не вистачатиме якоїсь гармонії, не вистачатиме якогось взаємопорозуміння, не вистачатиме самого кохання. Буде так, наче й більш-менш нормально, але якось так прохолодно. А от свій відпочинок ви пуститеся в усі тяжкі. Буде надмір усього і всього не надто корисного, а можливо навіть і шкодливого. Забагато їжі, забагато алкоголю, забагато сигарет, забагато ще чогось зовсім некорисного для організму, так само забагато якихось інтимних стосунків. Тобто на цей відпочинок ви відірветеся абсолютно, цілком і повністю. Ви просто піддастеся під владу якихось не надто гармонійних звичок чи ситуацій. От відпочиваю, як хочу. Гарненько на груди взяли і понеслися в усі тяжкі. Або і без того понеслися в усі тяжкі. Все для тіла, все для его, все не надто корисне.